У Біблії написано: дехто сипле щедро, а інший надміру ощадливий, однак бідніє. Добропорядна людина буде сита, і хто дає напитися іншому, буде напоєний сам. Ліюалі служив пастором багатьох громад близько ста п'ятдесяти кілометрів на захід від Лусаки, столиці Замбії. За п'ятнадцять днів до наступної зарплати у нього залишилося лише десять доларів. Одного ранку до нього прийшла матір його найкращого друга і попросила про допомогу, оскільки виникла термінова фінансова потреба. Зважаючи на власне фінансове становище, серце Ліюалі завмерло. Чи варто утримати свої останні десять доларів, чи довіритися би Богу і поставити на перше місце інших та Бога? Довірившись Божій опіці, Ліюалі віддав їй свої останні десять доларів і з посмішкою провів її до дверей. Попрощавшись з нею, він міркував про те, як пережити наступні дні. Не минуло й десяти хвилин, як хтось постукав у його двері. Ліюалі відчинив і побачив, що там стоїть керівник закладу, в будинку якого він проживав. Після короткої розмови та молитви чоловік вручив йому десятидоларову купюру і пішов. Чи могло це бути лише випадковістю? Коли ми підтримуємо Божу роботу і допомагаємо іншим, навіть якщо нам здається, що віддаємо останнє, він попіклується про нас. Повертаючи свою десятину і обіцяні приношення, тобто регулярні і систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.